Починаючи з кінця листопада, ми, психологи, працюємо активно з вимушено переміщеними особами. Після того, як місто почали обстрілювати, і ми, як психологи, поруч з рятувальниками щоденно зустрічаємо евакуаційні поїзда з міста Херсону, надаємо їм психологічну допомогу. Люди приїжджають з різними настроями, але найбільше це люди відчувають якесь певне полегшення, говорять: ой, як вас тут тихо, ой, як вас тут гарно, ой, як ви гарно нас приймаєте. Ми дякую за це все. Часто в людей на очах сльози, коли запитую, чому ви плачете. Вони кажуть, від вдячності, від того, що ви так нас приймаєте, від того, що ви так про нас спілкуєтесь. Дітям і маломобільним ми приділяємо найбільше уваги, тому що це такі самі вразливі верстви населення, які потребують найбільшого догляду. Була одна бабуся, яка тільки вийшовши з перону, всім почала дякувати, почала запрошувати до себе в Херсон в гості. Після того, як буде в нас мир, сказала, що всім наліпить вареників, покаже, які в них гарні місця, і дякувала нам за те, що ми є, за те, що ми допомагаємо.